Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні ви бачите карту, тобто я продовжую свою віртуальну мандрівку по Україні. І це наша гра «В'язальні мандри», яку організувала Анюта з каналу Ліліана Магічні, Магічні ниточки. І дивіться, який яскравий яскравий колір, так? Навіть узорів не видно. Ще й не хоче концентруватися на ньому. Дивіться, і знаєте, що це? Вгадайте. Першого разу, певно, вгадаєте, що це жилеточка також. І я хочу вам сказати, що розпочала її ще взимку. Я ж вам казала, що я таку активну діяльність почала е, у лютому і думала, що я ж все-все перев'яжу з цих благодійних ниток, але війна внесла свої корективи. І я її тут вже майже ще трошки і вже робити петельку, і вже е, піде е, на розподіл, е, ну, відділяти для проймів місце і вив'язувати вже перед і спинку окремо. І в мене такий моточок ниток, це, певно, якийсь акрил, без всяких був поміток, без всяких етикеток. І я дов'яжу ще одну петельчку, зроблю, і розділю, і пов'яжу спинку. А спереді, якщо в мене не вистачить цих ниточок, то я дов'яжу біленькими. І буде така гарненька собі жилеточка. І так, в мене на цей тиждень кубик мені виділив одну годинку. Я навіть думаю, ну чому тільки одну годинку, чому не більше? Але хочу вам сказати, що цей тиждень такий був завантажений на роботі, такий завантажений. Дякую кубику, що він мені викинув тільки годинку. Правильно сказали, кубик знає, кому скільки потрібно. Так що, дівчата, якщо у вас одиничка, ніколи не ображайтесь на кубик, йому точно відомо, чому тільки одиничка. І так, до скорих зустрічей. Я пов'яжу одну годиночку, певно, дов'яжу до слідуючої петельки, маю надію на це, а потім вже вам покажу, що мені вдалося. І в мене одна годиночка, і, певно, я перемістюся в Чернівецьку область. Ну так, я думаю, вже не пам'ятаю по карті, можливо, і Чернівецьку. Ну, я подивлюся, уточню, а потім вам щось розкажу, якщо я знаю щось про цю область, чи я там була. Чернівецьку проїжджала проїздом. <laughs> Ніде не була, взагалі ніде не була по Україні. В Івано-Франківській області була і в Львівській, тому зможу щось розказати. А відтак ніде не була. І все, до скорої зустрічі. Скоро ви побачите, що ж мені вдалося пров'язати. Пока-пока. Ось я і повернулася, промайнула моя годинка в'язання. Звичайно, це не такий великий час, аби можна було багато чого пров'язати. Але ж все-таки я ось від цього маркерочка ось дов'язала до підрізів.
Розподілила петельки на полочки і на спинку і почала вив'язувати спинку. Чому? Зазвичай я вив'язую перед, а потім в'яжу спинку. Я говорила, що це весь моточок, він був один благодійний, я навіть не знаю, чи було там сто грам, чи не було, чи, можливо, він вже був розпочатий. Тому я буду вив'язувати спинку, а якщо в мене наперед не хватить, то я добавлю і зв'яжу ці полочки біленькою ниточкою. Навіть якщо там буде чуть-чуть, це не спортить загальної картини, це така дівчача буде жилеточка. І тому, я думаю, біленький колір це буде навіть дуже так умісно. Я це відео буду вже вигружати з величеньким запізненням, не тому, що я цю годинку не зв'язала, я її зв'язала, але я щось не могла його змонтувати і викласти. Тому вибачаюсь у всіх <laughs> дівчат і буду доганяти. <laughs> Зазвичай дівчатка вже доходять до острова Зміїний, я щиро за них рада. І дуже в нас такі події там розвиваються в тому напрямку, але будемо сподіватися на краще і будемо маніфестувати прискорення закінчення цієї війни, і на, щоб наступив уже спокій, ми могли спокійно в'язати в більшу радість, чим ми в'яжемо це зараз. І так, мій звіт буде невеликий. Я, по-моєму, там в Чернівецькій області була проїздом, коли їхала в Івано-Франківськ колись на весілля до своєї одногрупниці з медучилища Іванки. Але якщо я дойду десь до Івано-Франківської області, то я вам трошки про це розповім. А якщо ні, то скажу, що була проїздом і більше нічого про це не можу сказати. Тому багато нічого такого придумувати не буду, щоб розповісти. Ну, не знаю. Якщо хочете, я вам можу розповісти ще одну історію про одного свого вчителя, Пономарьова Віктора Михайловича. Можливо, не треба називати прізвище, але ж він прийшов викладати в нас історію, коли ми були в шостому класі. Це такий високий чоловік, на той час він розмовляв російською мовою. На тепер він уже дуже давно щирий українець, розмовляє виключно українською мовою. Він завжди був в Русі, потім, ну, завжди в таких він був партіях, <laughs> правих, будемо казати, таких українських. І Він колись навчався, потім працював десь в Миколаєві, і він дуже-дуже-дуже багато часу приділив поїздкам по розкопках. І в Асканії Нові там проводились розкопки, і він там був, і він дуже багато учнів з нашої школи туди по, ну, возив на ці, навіть вони там цілий тиждень десь були в лагері, допомагали, щось там ще шукали. І він дуже багато їздив по різних розкопках, і він дуже-дуже гарно про це розказував. Знаєте, як ото є, скажуть, не завжди людина як людина добра, ну от як вчитель, от він дуже-дуже міг розказати. Він так розказував, тим більше, знаєте, як цікаво слухати саме те, де людина була, що вона там приймала участь, яка все це бачила наглядно, і це дуже було цікаво. Історія з ним була дуже цікава. Він про всі події дуже розповідав, дуже цікаво. І нам дуже подобалася ця історія саме того періоду, коли він у нас її викладав. Потім, звичайно, там, оскільки там десь вчителі не можуть в графік війти, в розклад цей, там туди-сюди поміняли, і його, звичайно, у нас змінили. Тому історію вже восьмого <laughs> класу ми вже не дуже її вчили. Вчили, щоб оцінки, я її вчила, щоб заробляти ці оцінки, щоб закінчити добре школу, ну, щоб мені щось так відкарбувалося в пам'яті, і щоб історію, географію я не любила, скажу зразу, і ніколи не любила, вчила тільки <laughs> заради оцінок і все. Але Віктор Михайлович дуже-дуже гарно розповідав. Ми оце, як я розповідала вам про Марію Лівну, коли ми сиділи, отак ми сиділи на цій історії з розкритими ротами. І дарма те, що він розмовляв російською мовою, ми все розуміли, нам було настільки це цікаво, що, що ми прямо жили цю історію, ми її чекали, і коли приходив цей день, ми всі вчили, ми добре відповідали. Ми навіть ось після того, як він розповість, це, пам'ятаю, у нас було відкрита, відкритий урок, і були присутні з відділу освіти, начальник навіть був присутній на уроці, і пам'ятаю, що він розповідав нам нову тему, ще пам'ятаю, ми щось про Чапаєва там <laughs> вчили, і потім він визвав з класу когось, пам'ятаю, що я відповідала, пам'ятаю, ще когось він визвав, і попросив розказати, ну, одну там на якесь відповісти питання із нової теми. І ви знаєте, я пам'ятаю, що всі відповіли добре, не те, що нам там додому задавали, нате, вивчите оцей кусочок, і коли вас питають, ви встанете і це все розповісте. Ні. От як він розповідав, як він показував на карті, отак ми все змогли це все переказати. Наскільки це було цікаво розказано, наскільки це запам'ятовувалося. От такі вчителі, знаєте, Дуже, дуже гарні вчителі, будемо казати. Його дружина також була вчителем історії, і вона була класним керівником моїх дітей. Він колись і в неї був вчителем, але так вони закохались одне в одного, і вона поїхала туди до нього, вчилася там в університеті, закінчила. Вони одружилися і приїхали сюди, повернулись назад і працювали в школі вчителями. І вона теж дуже-дуже цікаво розповідала на уроках, і взагалі дуже добра людина. <laughs> Вона дуже дітей розуміла, у них були свої секрети. І коли на батьківських зборах вона каже, частіше заглядуйте там в телефони дітей, з ким вони спілкуються, слідкуйте за цим. І про те, що дівчатка вже скоріше підросли, чим хлопці, і хлопці іноді не розуміють, чого від них хочуть дівчата, то пам'ятаю, як всі мами казали, а ну розкажіть, кого там, хто там в друзях. А вона сказала, ні, це наші секрети, а ви своїми дітьми розмовляйте. Тож, дуже гарний був вчитель, ну, він і зараз є, <laughs> звичайно, але ж, знаєте, коли учитель від самого початку до того, як ти закінчиш школу, йде один і той же, той може привити любов до свого предмету. Я вважаю, якщо він от дійсно такий вчитель, якого дуже люблять діти. А якщо це скакає з одного вчителя на іншого, то й не дуже і предмет ти любиш, не дуже все й запам'ятовується. Ну, така коротенька історія, можливо, не в тему, але все ж таки <laughs> хоч щось так вам розповіла. І так, до скорих зустрічей. Я ще тиждень мандрую, так як нас дівчатка вже закінчують свою подорож. Я також цей тиждень ще мандрую. І знаю, скільки мені вже годинок виділив кубик. Ще я поки не знаю, з чим я буду мандрувати, як я вирішу, я вам розповім, тому що процесів у мене ще є <laughs> багато, які потрібно дов'язати. Звичайно, цю жилеточку я планую дов'язувати побистріше, але показувати її ще раз, ну, це вже буде не цікаво. Краще я вам ще щось покажу, <laughs> що в мене є з недов'язів. І так, підтримуйте всіх дівчаток, переходьте по хештегу, переходьте по посиланням під відео. І всім до скорих зустрічей на наступному тижні. Не забудьте підтримати мене, поставити вподобайку і написати мені коментар. І так, всім дякую за перегляд. Пока-пока.